Медіастар продовжує працювати в режимі відеотрансляції. Наша тема – земельно-майнові баталії на території аграрного університету. І нашим гостем є пан Назар Антонів, юрист компанії «Правочин плюс», який роз'яснить нам суть з юридичної точки зору. Пане Назар, скажіть, будь ласка, з юридичної точки зору, хто правий, а хто, можна сказати, ні в цій ситуації?
Ну, на сьогоднішній день е, я вважаю, що е, як такої навіть проблеми немає, оскільки е, те, що виникло е, на, на, на сцені боротьби власне між громадою Дублян і університетом, воно не має ніякого підґрунтя дійсно проблеми, оскільки університет, е, як запевняють е, представники і міської ради, і громада, хоче приватизувати певне майно, то це абсолютно не відповідає закону, оскільки згідно закону, власне, приватизація по своїй суті це є відчуження державного майна в користь, відповідно, або юридичних, або певних фізичних осіб. А оскільки університет є державним навчальним закладом, отже, оформлюючи право власності на певні об'єкти, університет фактично просто здійснює реєстрацію права власності на ті об'єкти, однак це ніяка не приватизація, оскільки дане майно продовжує залишатися в державній власності, просто воно закріплюється на праві господарського відання чи оперативного управління за університетом. Тому вважаю, що абсолютно ні мешканці Дублян, ані представники влади Дублян не мають підстав хвилюватися за те, що дане майно вибуде з власності, знову ж таки, держави, і при цьому порушаться будь-які інтереси мешканців чи влади, комунальної влади в Дублянах.
Якщо насправді немає загрози того, що аграрний університет, можна сказати, відбере ці, ці приміщення, то чому громада настільки збунтувалася?
Я гадаю, насамперед це свідчить про абсолютно, мабуть, юридичну безграмотність людей. Вони, йдучи на поводу певних, можливо, політичних діячів, які їм неправильно повідомили про проблему і дещо перекрутили факти. І от люди, вважаючи, що будуть порушені їхні права, звичайно, намагаються захистити всілякими методами ті права. Однак, наскільки мені відомо, до університету неодноразово мешканці от, гуртожитку, зокрема номер п'ять, в якому люди проживають, зверталися до університету з приводу приватизації. Університет давав відповіді цим людям, що дане майно згідно закону не е, може бути взагалі Приватизованим, оскільки це є державна власність, ці гуртожитки призначені виключно для проживання студентів, а також для проживання тимчасового працівників університету, які не мають забезпечено, забезпечення житлом. Тому дане житло не підлягає ані приватизації людьми, які там проживають, ані будь-якими іншими особами, які не мають жодного відношення до цього майна. Тому гадаю, що люди на даний момент просто-напросто дезінформовані в тій ситуації, відтак самі до кінця не знають, що відбувається. Зокрема, хочу зіслатися на те, що зверталися в інтересах людей депутати до обласного комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації та експертної оцінки, так званий в народі Б Т І. Відповідь датована двадцять третє нуль третє дві тисячі дванадцятого року про те, що гуртожиток, власне, про який йде мова в даних баталіях, зазначаються технічні документації в Б Т І і призначення будівлі визначено саме як гуртожиток, а не як студентський гуртожиток. А відтак, згідно закону про приватизацію, дане питання, даний об'єкт може йти під приватизацію для приватних осіб. Однак, в той же час, вдогонку попередньому листу дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року Б Т І виправило свою помилку і уточнило, що помилково визначено, що це просто гуртожиток, і просять вибачення за допущену механічну помилку і повідомляє, що насправді це є студентський гуртожиток і саме так зазначено в технічній документації. А відтак, згідно закону, даний об'єкт знову ж таки не підлягає приватизації і відповідному відчуженню будь-яким особам.
Хто є учасниками конфлікту і чи відбувалися вже якісь судові процеси або плануються?
На сьогоднішній день е, судових процесів по даній проблемі не відбувалося і е, я гадаю, що і відбутися не може, ну принаймні зі сторони університету, оскільки е, університет є всього-навсього балансоутримувачем даного майна, е, дане майно є державною власністю, а відтак Кабінет міністрів, який згідно сто шістнадцятої статті Конституції України є тим органом, який має право розпоряджатися е, даним майном, саме Кабінет міністрів вправі приймати рішення щодо зазначеного майна. І якщо будуть виникати якісь судові процеси, то це безпосередньо буде е, уповноважений орган Кабінету міністрів, а саме, саме в даному випадку це Міністерство аграрної політики та продовольства, і університет в даному випадку буде, може виступати виключно як третьою особою по даній справі у судовому процесі.
Останнє запитання. Назвіть, будь ласка, учасників конфлікту. Між ким і ким іде
Наскільки мені відомо, конфлікт в першу чергу виникає між особами, які вважають, що їхні права порушені чи порушуються, тобто громадянами. Це ті особи, які проживають в даних, в даному гуртожитку, в даних приміщеннях.
І, відповідно, вони, знаючи, що університет, на балансі університету перебуває це майно, не знаючи, можливо, досконало всіх норм закону, люди в першу чергу пішли з всякими протестами і претензіями в першу чергу до університету, звичайно. Тому, можливо, на сьогоднішній день ця проблема виникає між фізичними особами, людьми, які проживають, і університетом. Хоча насправді, якщо дійсно ця проблема буде мати продовження, то переросте в судові процеси, ну і відповідно вже будуть тоді ці питання вирішуватися на рівні міністерства.
Дуже дякую вам за розмову, пане Назаре.